Як зробити живий квас? Я буду робити мамин квас з яблуками сухими. Я чуть і додамо солоду, 1 столову ложку. Солод я заливаю, щоб його розвести було добре. Водичка має бути тепла. Не 150 грам закваски. Виливаю в банку. І в мене буде квас з розрахунку на 3-літрову банку. 6 столових ложок цукру, яблука. Просто кидаю в баночку. Вони дадуть гарний колір. Ячмінь буду теж давати сюди. І ячмінь я піджарила ось так на сковорідці. Я дам 4 столових ложки. Все додала, тут все є, більше нічого не треба. Я заливаю водою. У вас буде живий квас, він буде натуральний, він буде з пробіотиками і мікроелементами. Це вимішаю. Закриваємо такою тряпочкою з резиночкою. Маєте ваш квас. Через 2-3 дні він буде готовий. Покажу вам оці кваси. Вони обидва є добрі, на смак вони є безподібні. Такі кваси я рекомендую.